Дуже часто чую питання на сесіях, у коментарях: а що про мене скажуть люди? А якщо вони подумають, що я тупий, я тупа, а якщо вони побачать, що я чогось не знаю, мені так соромно, і бла-бла-бла, я, я не піду знайомитись, я не піду там щось виясняти. І взагалі, я завжди оце думаю, окей, давайте розбиратися. Тобто ви соромитесь того, що ви чогось не знаєте, правильно? І із-за цього, із-за того, що ви не знаєте, у вас може бути посилення тривожного розладу. Можуть бути ще куча-куча всього. Тобто, а тоді запитання, слухайте, от дивіться, ви хвилюєтеся про те, що інші люди продум-, подумають про вас, що ви, наприклад, чогось не знаєте. Так ви й вправду ви не можете все знати. Ви не можете бути, ну, прям супермістером або місіс успіх, і щоб на вас всі дивилися. Хтось буде дивитися на вас як грязь із-під, із, під ногтей. Хтось буде вас не поважати, хтось буде вас взагалі вважати некомпетентною людиною та не розбираючись в усьому. Так що ж тут поганого? Подумайте. Наприклад, якщо людина знає там в десять разів більше вас, наприклад, в автівках. І коли ви приїжджаєте, починаєте «я там шарю в авто», по-перше, ви опускаєте рівень спеціаліста, тому що він вас запитує: окей, а що таке там коленвал? Ви такі ні бе, ні ме, ні кукареку. Друге, він задасть питання: окей, якщо ви так шарите, нафіг ви приїхали до мене? І це стосується усього, а, косметології, бюрократії, якихось там документів, куплі-продажі, да всього, чого не взяти. Тому давайте вчитися, якщо ми не знаємо, то плювати на фітільок своєї гордості, якихось там думок про себе, які я там невхерственний, що я все знаю, і чітко бути чесним з собою. Наприклад, я Євгеній Сінєгін, я не розбираюся в автівках, тому коли я приїжджаю, хто б це не був, май, е, майстриня з автосервісу або майстер, мені фіолетово, я кажу відразу: слухайте, я в цьому не сильно розбираюся, будь ласка, допоможіть мені. Можливо, там мені людина щось розкаже. Або, наприклад, я не розбираюся в живописі, да? І людина каже: слухайте, а ти бачив таку картину? Я кажу: ні, не бачив, бо я не розбираюся, але мені цікаво, розкажи, будь ласка. І тоді в мене знання поповнюються. Або, наприклад, я консультував багато хлопців, да, от два дні залишилось, щоб оновити дані. Я все знаю, я дивився новини. Блядь, да йди до юриста, сходи, заплатити п'ятсот-сімсот гривень, але людина тебе проконсультує вдоль та поперек. Тобто поплюй на фітільочок своєї образованості, піди до людини та дізнайся інформацію, ту, котру ти не знаєш. Тому що коли ми з себе робимо містера або місіс все, всезнайку, ми обманюємо себе, а людина дивиться, каже, ну якщо ти знаєш, нахер ти, ти до мене прийшов? І це стосується усього. Тому, хлопці і дівчата, Якщо ви боїтеся перед кимось показатися якимось, то це, ну, слухайте, це зараз ваша проблема, і її треба вам вирішити. Чому? Тому що, перше, ви не всемогутні. По-друге, ви всього в світі не знаєте. По-третє, є люди більш компетентніші за вас. Четверте, є люди, котрі більш компетентніші, але можуть поділитися з вами знаннями. Тому спросіть, послухайте цих людей і зрозумійте, ви не можете знати усе. Дякую за увагу.